Майстерня пахла спаленими речами та інтенсивними зусиллями, мерехтливі газові лампи відкидали довгі, танцюючі тіні. Томас Едісон, його обличчя було забруднене сажею, дивився на ще одну невдалу лампочку, її тендітний дріт випарувався. Вона знову вибухнула, пане Едісоне. Це щонайменше тисячний раз, вигукнув його втомлений помічник, молодий чоловік на ім'я Чарльз, його плечі опустилися від виснаження. Ми перепробували стільки матеріалів, можливо, справді довговічне світло просто неможливе для нас. Але Едісон лише посміхнувся, глибока, непохитна іскра горіла в його втомлених очах. Він заявив: неможливе – це всього лише слово, Чарльз, кожна невдача – це цінний урок, що показує нам ще один шлях, який не спрацює. Його велика мрія була чіткою – принести безпечне, яскраве, постійне світло в кожен будинок. Він хотів замінити небезпечні, димні газові лампи та тьмяні свічки, що наповнювали ночі. Він уже провів роки, вкладаючи свій час і майже всі свої статки у цю одну невпинну справу. Місто за стінами гуділо від постійних розмов, деякі називали його генієм, інші – дурнем, який женеться за фантазією. Едісон, однак, мав непохитну віру в те, що тонкий, спеціальний дріт у вакуумно запечатаній скляній колбі може стабільно світитися годинами. Цей винахід назавжди змінить те, як люди переживають свої ночі по всьому світу. Вони невтомно випробовували тисячі матеріалів для цієї важливої світлової нитки, відомої як нитка розжарення. Вони експериментували з тонкими карбонізованими бамбуковими волокнами, ніжними платиновими дротами і навіть волоссям зі своєї голови. Проте майже кожна спроба закінчувалася невтішним спалахом, швидким згасанням або розчаровуючи швидким перегоранням. Кожна невдача повертала їх до вихідної точки, змушуючи відчайдушно шукати нове рішення. Нас майже закінчилися кошти, сер, наші інвестори втрачають терпіння, попередив його старий, обережний інвестор, пан Девіс, під час напруженої зустрічі. Громадськість неймовірно втомилася від обіцянок, пане Едісоне. Ви урочисто заявили, світло до Різдва. Едісон повільно кивнув, тугий вузол затягнувся в його шлунку, відчуваючи величезний фінансовий тиск. Але його люта рішучість залишалася абсолютно непохитною, палаючи яскравіше, ніж будь-яка газова лампа могла будинок. Він знав, глибоко в своєму серці, що здатися – це єдина справжня і непростима невдача. Не зазнав невдачі 10 тисяч разів, часто спокійно говорив він Чарльзу, виправляючи свого стурбованого помічника. Просто виявив 10 тисяч різних способів, які не спрацюють для виготовлення лампочки. Ця потужна ідея, це глибоке розуміння, невпинно штовхало його вперед. Вона живила його навіть тоді, коли докучливі сумніви почали підступно шепотіти йому на вухо, намагаючись послабити його незламний дух. Його увага ніколи не відхилялася від кінцевої мети всезагального освітлення. Пізно ввечері, після незліченних днів без сну, погляд Едісона впав на невеликий, звичайний шматок бавовняної нитки, що недбало лежав на його захаращеному столі. «Чарльз, у мене є нова ідея. Будь ласка, обережно карбонізуй цю крихітну бавовняну нитку для мене», – проінструктував він. Його голос був тихим, але наповненим майже шаленою новою енергією та беззаперечною переконаністю. Чарльз виглядав абсолютно розгубленим, вони раніше пробували багато простих ниток, і жодна не працювала навіть короткий час. Дотримуючись точних інструкцій свого майстра, вони обережно нагріли ніжну бавовну, поки вона не перетворилася на тендітну, тонку, чорну вуглецеву нитку.
Вона була ледь помітна на темній стільниці, лише легкий слід. Надзвичайно твердими руками, незважаючи на свою глибоку втому, Едісон обережно помістив цю нову, крихітну нитку розжарення всередину свіжої, ідеально чистої скляної колби, запечатавши її з точністю. Вся кімната занурилася в глибоку тишу. Єдиними звуками були тихе гудіння генератора та їхнє власне приглушене, тривожне дихання, коли історія висіла на волосині. Він повільно, навмисно з'єднав дроти, його рухи були точними та цілеспрямованими, колективна тиша заповнила лабораторію. Маленька вуглецева нитка розжарення всередині лампочки почала світитися не раптовим вибуховим спалахом, як раніше, а м'яким, неймовірно стабільним і дивовижно теплим світлом. Спочатку вона була тьмяною, слабкою, обнадійливою іскоркою, потім повільно ставала яскравішою, непохитною, наповнюючи невеликий простір своїм м'яким сяйвом. Хвилини перетворилися на години, і маленька бавовняна нитка продовжувала стабільно світитися, тихо освітлюючи запилену лабораторію постійним, майже магічним блиском. Чарльз, приголомшений тихим дивом, відкрито плакав сльозами чистої радості. Навіть скептичний пан Девіс, який повернувся, щоб стати свідком того, що, на його думку, буде черговою невдачею, тепер стояв, застиглий у повному благоговінні, його рот був трохи відкритий при вигляді. Це було воно, світанок нової ери нарешті настав. Це неймовірне світло, народжене з нескінченних, виснажливих спроб і безмежної, впертої віри, дуже скоро освітить весь світ. Воно назавжди змінить життя, яким його знали всі, перетворивши ніч на день для мільйонів. Найбільшим винаходом Едісона була не лише сама електрична лампочка, а й глибокий, тривалий доказ того, що справжній, довговічний успіх походить від незламного духу. Він продемонстрував непохитну відданість ніколи, ніколи не здаватися, незалежно від непереборних перешкод. Його легендарна подорож вчить нас, що кожне випробування насправді є лише прихованою нагодою вчитися, зростати та вдосконалювати свій шлях уперед. З достатньою сміливістю, невпинною працею та силою наполегливості будь-яка мрія, якою б неможливою вона не здавалася, зрештою може яскраво світити, освітлюючи майбутнє для всіх. Якщо надихаюча подорож Томаса Едісона підживила вашу рішучість, підпишіться на UkrainianRepo для нових легендарних історій. Поставте лайк цьому відео, якщо ви застосуєте цей потужний урок сьогодні, і, будь ласка, залиште коментар нижче, яку відому історію ми повинні розповісти наступною.